Чотири наукові факти, які дають життя. Багато людей задаються питанням, звідки взявся Всесвіт, з чого все виникло. Якщо є Всесвіт, то і є джерело, звідки це взялося. Таке під силу нашому Творцю, це Бог, який все створив. Із Писання Біблії нам відомо, що Всесвіт не вічний, вічне буде існування духовно. Вчений Джоуль відкрив закон термодинаміки, і це доказує, що Всесвіт не міг створити себе сам. Їм було доказано, що Всесвіт діє на збереження енергії, а не на знищення її. Ці всі відкриття Джоуль відкривав завдяки сильній вірі в Бога і вірив у Писання Євангелії. Всесвіт був створений для спостерігача. Час може створити той, хто над часом. Це Бог. Час, небо, земля, енергія – це все створено одночасно. Таке може зробити тільки Бог. В Біблії написано: існування людей земне від початку і до кінця. Ми знаємо, що скоро буде другий прихід Ісуса. Людям потрібно каятись і йти за Христом, виконувати те, що Він учив апостолів, апостоли учнів, так і передалося до нашого часу, щоб люди спасалися і мали світлу вічність, де будемо служити нашому Ісусу Христу в смиренності і чистоти серця. Амінь.